Друзі, це тут була кілька років дуже класна малина. Відновлювалась, плодоносила. І минулого року, після того, як не було жодного дощу з травня по жовтень у нас на Полтавщині, з малини майже нічого не залишилось. Бур'ян буяє, малини немає, а відновити її дуже хочеться. Думаю, що основні причини — це відсутність вологи, суглинок, глинистий ґрунт. Коли вологи немає, він перетворюється просто на цемент. Плюс я ще трохи відкопав її для того, щоб розсадити. То не про, не прожилося те, що розсадив, і те, що залишилося, теж майже закінчилося. Тому для того, щоб вирішити питання відновлення і вирішити питання води, і бур'янів, і підживлення, і ґрунту, знайшов одну технологію. В наступних відео покажу її. Буду відновлювати цю малину, тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за відео. Будемо разом з вами це робити. Дякую.